Поперебивали нам провода оці їбучі шахеди, блядь. Тепер оце бандажіруєм, блядь. Валяються тут уламки по всьому полю. Їбать тот день. Легесенький такий метал, як пір'я. Титан.
А, вони перекинули на дальню, а все за землю не знімають, а дальню перебивають.
Тяга до елерона. Чи до чого воно?
Ніхуя не знаю.
Чи до руля висоти, блядь. Ошмьотки від шахеда. Проводка шахедовська. Обратно його конструкції різні. Елеронів чи, чи хвостове оперення.
Що ти там ванну, блядь, знімають?
Хвостове оперення. А це тут ці, ці конструкції вже ми знаходили. Тоже якась проводка, якісь гнізда. Шахедики, мопедики. Тут ще ось уламки. Та їх тут дофіга. О, фільтр падав, наробив нам, сука, лиха, блядь. Побив лінію, блядь. Підар, сто десятку. Так, вітрячок тут такий, конечно, потужненький. Ну його дуже-дуже погано видно, туман.
Да? Да. Добре. Як діла? Що ти робиш?
Титану хуйову тучу назбирав. Усе з титана. Усе таке легесеньке, як пір'я. Ось о якісь каркаси. Оце такі шахедики. Ось ось якісь дві херні знайшов. Ну це вже порвало їх. Ну це вже не титан, це таке тяжоле.
Фоткай струю. Може, наоборот. <laughs> Поки ти тепер хочеш.